2025 рік. Хлопець прийшов влаштовуватися на роботу, начальник відділу його запитує. Яка у вас освіта? 7 років на Фейсбуці і 4 роки в Інстаграмі. А професія? Лайкун шостого розряду. Проходить Петрик біля смітника академмістечка. Бачить, жінка гола лежить. Він підходить до неї і запитує: вибачте, тьотю, а ви не підкажете другий закон термодинаміки? Жінка відповідає: ентропія ізольованої системи не може зменшуватись. Петрик іде далі і думає: нормальна, розумна баба, і чого викинули? Інстаграмниця із Воронежа приїхала за контентом в Голландію. Побачила перший раз у житті секс-шоп та вирішила зазирнути. Заходить, дивиться, а там фалоімітатори різні. Великі, малі, сині, червоні, чорні з пухирцями. Отже, вирішила купити. Підходить до продавця і каже: «Мне, пожалуйста, вон тот черненький, вон тот синенький и, ну еще, пожалуй, вон тот маленький красненький». Продавець здивована. Чорний та синій, будь ласка, а ось щодо вогнегасника мені потрібно переговорити з адміністрацією. Рибалили двоє кумів на човні. Раптом піднявся ураган та човен віднесло у відкрите море. На сьому добу, помираючи від голоду та спраги, вони виловили пляшку, з якої виліз джин. Ну, загадуйте бажання. Хочу, щоб було море пива, каже один кум. Буде виконано, відповів джин і зник. У момент вся вода в морі перетворилася на пиво. Другий кум хапає першого за грудки. Це ти добре вигадав, а сяти тепер у човен, так? У школі на перерві Микола підходить до Петрика і запитує: «Слухай, Петрику, як це тобі вдається кожен день нових дівок тягати? Відкрий секрет». Та немає жодного секрету. Я просто підходжу до кралі, засовую їй свою руку в трусики і пропоную її вдмухати. Та ти що? За таке може і по морді прилетіти. Може й по морді, але можна і вдмухати.